Ви дивитесь «Лозівську панораму». Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» підготували огляд останніх подій. У студії працює Вадим Гоч. Мої вітання. Лозівчани вшанували ліквідаторів і постраждалих від Чорнобильської катастрофи. У день 30-річчя аварії на ЧАЕС 26 квітня у Лозовій пройшли одразу три пам'ятні заходи. Перший розпочався опівночі.
У сквері чорнобильців ліквідатори тієї аварії збираються опівночі 26 квітня. 30 років тому також вночі вибухнув четвертий реактор Чорнобильської атомної станції. У пам'ять про жертв лозівські чорнобильці запалюють свічки. Вранці у Свято-Смоленському храмі чорнобильці моляться за загиблих.
Божией Матери, Дмитрий, путеводительница наша.
Трохи пізніше у сквері чорнобильців починається офіційне відзначення – мітинг «Реквієм. Дзвони Чорнобиля». Ліквідатори згадують, що довелося пережити.
И как юноши 18, 19, 20 лет под моим руководством, не щадя себя, не зная о том, какая опасность грозит им, выполняли поставленные задачи с честью и мужеством.
Нам поручали, мы делали. И не сомневались, надо это, не надо, правильно это или неправильно. Так был устроен механизм государственный, мы были частью его.
Пані Тетяна плаче впродовж усього мітингу. Її чоловік був ліквідатором аварії. Цього року він помер.
Ну, это было страшно, он говорит. Это было страшно. Там каждый божий день им меняли одежду, вот, маски давали. Но ведь тогда же не знали мы, что как это страшно и насколько это страшно.
Вшанувати пам'ять ліквідаторів прийшли 200 людей – керівники міста та району, громадські організації, школярі і дитсадковці.
Хотелось бы сказать всем присутствующим большое спасибо, что в этот нелегкий день нашли время почтить, вспомнить тех, кого среди нас нет.
Під час мітингу міський голова Сергій Зеленський відзначає голову організації чорнобильців Олександра Дяченка почесною грамотою міськради. Сам він нагороджує своїх побратимів, членів спілки орденом «Чорнобильський хрест».
Знаком народної пошани орденом.
Міському голові ліквідатори подарували ікону «Чорнобильський спас». На мітингу відзначають і школярів, які перемогли у тематичному конкурсі. Валерія Яцина, яка посіла перше місце, зачитала свій вірш.
Так болісно відчути грізну силу смертельної радіації штрихи, бо люди там знайшли собі могили і залишились в пам'яті віків.
Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Анна Красноперова, Валентин Косіченко, Роман Чебиряк. Новини ТРК «Лозова».